Без крісел та у взаємодії з акторами. Франківський драмтеатр презентує постановку "Біла тінь" за мотивами п'єси Карела Чапека "Біла хвороба". У виставі беруть участь актори та студенти другого курсу майстерні Ростислава Держипільського і Надії Левченко. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Сюжет вистави "Біла тінь" розкриває боротьбу за владу і честь. Творці постановки кажуть, хочуть донести, що емоції не повинні затьмарювати голос розуму, а людина несе відповідальність за свій вибір.
Вистава народилася з бажання щось спробувати інше. І вистава імерсивна. Глядач приймає участь всередині вистави. Кожен, хто буде бачити виставу, бачить свою виставу. Не те, що ми будували. Бо кожен з акторів, які зараз є і яких ще нема, він стає автором. Бо є всередині вистави зони, де актор може імпровізувати.
Хореографічна постановка відбувається майже без слів, а ще під час вистави глядачі можуть вільно пересуватися та сідати на підлогу.
Прийти на цю виставу, потрапити в інший світ, зробити таку як паузу і знову продовжити свій рух далі. Тобто, чому от білий кабінет, підлога, все максимально робилось так, щоб людина потрапила, перенеслась в інший простір і могла відчути, що вона, не знаю, на іншій планеті. Простір у нас двоповерховий, тут видно. Це для того, щоб створити відчуття ієрархії, що є щось вище нас і до чого ми будемо прагнути.
Художниця костюмів Тая Карась розповідає, її завданням було створити образи, які відображають внутрішні процеси руйнування та втрату індивідуальності.
Складність була в тому, щоб зробити костюми не театральними, як там звичайно, а через те, що це фізично-пластична вистава, зробити все там, щоб акторам було комфортно.
У створенні постановки брала участь також і психологиня Катерина Петрова.
Є дві основні такі лінії – це психологія особистості і психологія натовпу. Суспільство дуже, є в нас таке упередження, ми дуже боїмося криз. Кризи нам допомагають проходити трансформації особистості, і я думаю, що загальна робота надасть кожній людині отримати свій катарсис, розглянути якісь свої певні моменти свого життя.
Прем'єрний показ вистави "Біла тінь" відбудеться 15 січня.